Вітаю вас! Я астролог Лілія Верховод. В цьому відео ми з вами обговоримо астрологічний розбір тижня з першого по сьоме квітня. Цей тиждень веде нас від серединної точки між затемненнями до реалізації сонячного затемнення. Тож пропоную відразу перейти до аналізу, з чим ми будемо мати справу в такий кармічно згущений, енергетичний відрізок часу. Отже, тиждень розпочинається із серединної точки в коридорі затемнень. Це вважається вікном можливостей. Важливі події, рішення, ідеї, відчуття свого напрямку приходять самі. Все виходить само собою. Беремо до уваги з першого по третє квітня. Не рекомендується саме в цей час починати щось важливе, приймати важливі доленосні рішення, котрі будуть кардинально змінювати напрямок вашого життєвого руху. В ці дні події, в незалежності позитивного чи негативного характеру, будуть сприйматися складно, як своєрідний енергетичний удар, можливе психічне перенапруження. Я починала казати про те, що ці дні – вікно можливостей. Це дійсно так. Можливість проявити свою волю, свободу в рішеннях. І життєві ситуації будуть підсвічувати вашу готовність до ваших істинних проявлень своїх вільних рішень, своєї свободи вибору, або ж навпаки її відсутність та рівень свободи як такої. До кардинальних дій з характерним імпульсом початку життєвого циклу від Овну варто підходити все ж таки після сонячного затемнення, після восьмого квітня. Про сонячне затемнення я опублікую глибокий розбір серед тижня. Зараз найголовніше – відстежувати, які теми, розпочинаючи з понеділка, будуть підніматися в вашому житті, будуть гостро актуалізуватися. Це і є ті необхідні умови, розв'язавши котрі ви зможете вийти по спіралі вашого розвитку на рівень вище. Або ж, якщо ви ігноруєте ваше життя, ігноруєте свій стан, по спіралі розвитку людина може ходити як вверх, так і вниз. Більш того, додає своїх умов те, що в понеділок – це день стаціонарного Меркурія, котрий вже майже готовий перейти в свій ретроградний рух. А ретроградний Меркурій стане в ніч з понеділка на вівторок, з другого по двадцять п'яте квітня. В цей час дійсно складніше розпочинати нові справи, складно визначитись зі своїм напрямком, а теми минулого можуть знову з'являтися в просторі, знову забирати вашу увагу на себе.
Сонячне затемнення восьмого квітня про закладку майбутніх тенденцій, але при умові переосмислення, переоформлення своїх уявлень, свого відношення до минулого, аналізу своїх цінностей. Прийдешній тиждень – це четверта місячна фаза. Це етап, котрий необхідний для глибокого видиху, для підведення підсумків місяцю. Тиждень перед сонячним затемненням наділений необхідністю відслідковувати свої наміри та відчувати свою власну відповідальність за своє майбутнє. Також я нагадую вам про необхідність підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео, а також пишіть коментар, як ви проживаєте коридор затемнень, що приходить в ваше життя, що особливо потребує вашої уваги. Додатково пишіть ваш знак зодіаку. Та продовжимо. Важливим аспектом тижня буде з'єднання Венера-Нептун. Це може реалізуватися через бажання злитися з іншим, закохатися в свої фантазії. Це сприятливий час для людей, котрі використовують в своєму житті принцип творчості. Це час для волі уяви, для натхнення. Легше працювати з підсвідомим. І це може працювати в обидві сторони, як і для розвитку, для розуміння своїх підсвідомих програм, так і легше увімкнути в іншій людині потрібний стан. Більша вразливість, вірогідніше нав'язати свою ідею іншому. В цей час підсилюється емпатія, можливість перезакохатися, відчути нову хвилю відчуттів, емоцій. Сприятливо в цей час займатися свідомими снами, записувати свої ідеї, інсайти, відкриватись своїм справжнім прагненням. Це сприятливий стимул для творчості, для романтики, містики, підвищена чутливість до краси. Для цього часу при мінусових проявленнях характерне лицемірство, творіння кумирів, піднесення іншого в своїх очах, навіть перебільшуючи його властивості. Можливий вибір через рожеві окуляри, активізація стану рятівника та жертви, а також любов не до людини, а до ідеї самої любові. На глобальному форматі може реалізуватись наступним чином. Це можливі таємні домовленості, фінансові маніпуляції, піднімається питання релігії. З вівторка по п'ятницю на цьому тижні також буде триматися кон'юнкція Сонця висхідного вузлу. Це аспект, котрий спонукає більше брати від життя, бути лідером та першопроходцем, вчитися брати відповідальність, саме вчитися вести за своєю ідеєю людей, вчитися відчувати тренди майбутнього та вчитися розуміти, про що говорять вам оточуючі, вчитися розуміти їх інтереси, а також впроваджувати в своє життя ці тематики, відчувати, до чого призведе та чи інша ваша форма проявлення. А в кінці тижня починає формуватися з'єднання Марсу та Сатурну.
що принесе відчутну модерацію, посилення перевірки, закручування гайок, зв'язок із силовими структурами у цього аспекту, таємними структурами, зачистки в них. В особистісному форматі треба досить гарно продумати свій план на вихідні та початок наступного тижня, щоб не схопити такий холодний, жорстокий стан контролера з всього простору. Цей аспект складний, може спровокувати насадження власної волі. В синтезі поточних аспектів тижня цей час відчувається як ситуативно наповнений. Саме в геополітичних питаннях будемо спостерігати. Але якщо події будуть відбуватися, це ті події, котрі дуже ретельно були сплановані, котрі були перевірені з різних сторін. І також на цьому тижні в глобальному масштабі на високих рангах можуть вирішуватись важливі питання, пов'язані саме з фінансовим розподілом ресурсів, військовими силами, котрі будуть тримати за трьома замками, що дуже-дуже секретно та буде зовсім не для всіх. Тепер перейдемо до днів тижня. Нагадую, що в період коридору затемнень дні, в котрих закладені напружені аспекти, реалізуються з більшою інтенсивністю. Тож будьте уважними. І також щодо точного часу тривалості місячних діб, звертайте, будь ласка, увагу на екран. В лівому верхньому кутку буде все зазначено. Так мені буде набагато зручніше. Понеділок, ранній ранок, можливі складнощі саме у фокусуванні, у неуважності. Діяльнісний час буде більш після обіднього часу. Підвищення енергії сприятливо для того, щоб діяти на результат. Але за умови, якщо ви будете дійсно вірити в ту справу, якою ви будете займатися. І наскрізною ниткою на цьому тижні однією з найголовніших тематик є дійсно саме внутрішній відклик до справ. двадцять друга місячна доба до вісімнадцятої години сорок хвилин, символом якої є Ганеша, Бог, котрий допомагає у досягненні добробуту та дає підтримку при прийнятті правильних рішень. В цю місячну добу рішення проблем може прийти звідти, де цього зовсім не очікуєш. Варто помічати ту інформацію, котра до вас стучиться з Всесвіту. Це сприятлива місячна доба для інтелектуальної активності, рутина та початок нового дійсно може дасться складніше. Вівторок, якщо до обіднього часу вдасться саме Прийняти себе, не впадати в якесь роздратування, що буде досить виснажувати, то це насправді досить активний, сприятливий день для соціальної реалізації, для соціальної активності, для слідування своєї стратегії або ж для написання стратегії, але не на далеке майбутнє, на теперішній час. Спілкування з колом однодумців, реалізації сміливих ідей. За умови, якщо ви дійсно будете знати, що ви будете робити далі, якщо у вас є план дій. Ввечері атмосфера може розвинутись до критичної точки сприйняття. Може бути складно в комунікації, оскільки у кожного буде своя непохитна критична точка зору. Вівторок – це точна серединна точка між затемненнями, тож сприятливо бути уважним до того, що світ буде приносити в ваше життя. До сімнадцятої години тридцять дев'ять хвилин вівторка діє двадцять третя місячна доба. Непроста за своєю природою, насичена агресивною енергією, котра буквально може тиснути зсередини на фізичну оболонку. Можливі провокації, сприятливо позбавлятися страхів в цей день, а також сприятливе генеральне прибирання, сприятливо позбавлятися зайвого. Обов'язково займатися чимось активним, оскільки повна бездіяльність матиме досить поганий вплив на самопочуття. Середа. День досить складний і напружений, є ймовірність можливості заритися в собі та своїх переживаннях. І через внутрішні складні усвідомлення, через трансформаційні процеси досить різко та з тиском реагувати на свої прояви та як наслідок бути досить критичним та агресивно налаштованим на світ навпроти. До четвертої години дня середи діє двадцять четверта місячна доба, яка в своїй мірі підсилює планетарну інтенсивність. Хоча за своєю природою двадцять четверта місячна доба більш гармонічна та конструктивна. Вже немає вихру емоцій попередньої місячної доби, але в цей час місяць дає можливість пробудження величезної сили. Якщо ви не готові скористатися цією силою, саме в конструктивному форматі вона може нашкодити як вам, так і оточуючим. Четвер, четверте квітня, ранок та день більш сприятливий, найбільш напруження очікує ближче до вечора. Цей час можливих різких змін настрою, складного психоемоційного фону, невпевненості в своїх силах, зміни в планах, в очікуваннях. Може реалізуватися незадоволення поточним ходом справ, поточними результатами. З четвертої години дня третього квітня по тринадцяту сорок чотири хвилини четвертого квітня в дії двадцять п'ята місячна доба.
Для вашого аналізу зазначу, що символи двадцять п'ятої місячної доби – це черепаха, раковина, урна, посудина з живою та мертвою водою. Це найкращий день для духовної практики, для роздумів про духовність. Активні дії сьогодні не рекомендуються. Слід дивитися вглиб своєї сутності. Все навколо оточене знаками, які явно чи опосередковано нагадують вам про важливі орієнтири в вашому життєвому русі. двадцять п'яту місячну добу можна назвати магічною. Легше в цей час розвинути яснобачення, яснознання, розвинути свою глибоку мудрість та мудрість у світосприйнятті. З тринадцятої години четверга по десяту годину ранку п'ятниці діє двадцять шоста місячна доба, котра проявляє не найкращі якості особистості. Це доба для усвідомлення саме своєї відповідальності за поточні результати. Загалом місячна доба пов'язана зі зміною вашого погляду на світ, зміни системи цінностей та правильною розстановкою пріоритетів. Символом цієї місячної доби є жаба, яка являється насправді уособленням мудрості. Чому і нам і варто навчитися, так це те, що не всяка мудрість є справжньою. І жаба якраз і є символом самообману та забуття. Цього дня все навколо начебто провокує на проявлення не найкращих рис характеру. Аспектарно п'ятниця з раннього ранку ще можуть відчуватися відголосся протиріч четвергам. При сильному резонансі це можливий внутрішній конфлікт та незгода, яка насправді може поглинути життєві сили і може досить довго не відпускати. П'ятницю Венера переходить в знак Овну, додаючи активності у сфері ресурсів та ініціативності в стосунках. З п'ятниці і вихідні включно буде діяти аспект секстилю між Венерою та Плутоном. Інтенсивність насправді буде гарантованою. Проте на фоні місяцю в рибах інтенсивність поривань, різкість та контроль може відчуватися надто домінуючою силою, від котрої активізується прагнення сховатися. Тож в усьому важливий баланс. Проте це сприятливий момент для фінансових надходжень, для того, щоб через ініціативу вивести свої ресурси та або ж свої стосунки на вищий рівень розвитку. З одинадцятої години п'ятого квітня в дію вступає двадцять сьома місячна доба.
Властивість цієї місячної доби порівнюється з дією Нептуном, а саме глибоко інтуїтивний, глибоко медитативний день, сприятливо розвантажувати себе детоксом від усіх соціальних мереж, від важкої їжі, від контактів, котрі дають відчуття неспокою, та від усього, що буде прибивати до матерії. Це день сприятливий та результативний саме для творчості, для духовної та магічної практики. В суботу з ночі та до обіднього часу місяць добудовує зростаюче з'єднання Марсу та Сатурну. Це не найбезпечніший час перед затемненням. Може реалізуватися досить інтенсивно. Варто подбати про своє відчуття безпеки та подбати про створення графіку, котрий буде сприятливо впливати на вашу психіку. Слідування своїм цілям додасть в цей день впевненості. Проте, саме ввечері можливі ситуації, котрі підсилюють підозрілість, образи, можливо, нервозність. Варто прагнути не розпочинати розбурювання конфлікту в цей день, оскільки сварка може затягнутися надовго та потягне за собою велику кількість накопичених претензій. З восьмої години ранку суботи в дію вступає двадцять восьма місячна доба. За своєю енергією це сприятлива місячна доба. Те, що було закритим за нерозумінням у попередні місячні дні, сьогодні може нарешті прояснитися. В цю добу успішно вдаються будь-які справи, якщо ви добре налаштовані до них та підходите з гарним настроєм. Головне – не перенапружуватись і не приймати різких рішень, оскільки місяць в цю добу сприяє саме глобальним внутрішнім змінам, а не зовнішній активності. Все йде до затемнення. У неділю з четвертої години ранку, сьомого квітня, розпочинається двадцять дев'ята місячна доба. Це протилежність попередньої. Енергія місяцю настільки потужна, що насправді мало кому під силу з нею впоратись. Різко зростає ймовірність конфлікту. Символом цього місячного дня є спрут. І він обвиває спокусою виплеснути весь негатив в конфлікт та підштовхує до небажаних дій. Місяць в цей день при роботі над рефлексією дає усвідомлення вашої прихованої сутності, те, що ви намагаєтесь сховати і на що ви намагаєтесь не звертати увагу. І ця рефлексія, це усвідомлення може допомогти вам у вирішенні найглибших внутрішніх проблем. Аспектарно до обіднього часу місяць буде проходити з'єднання з Нептуном, підсилюючи силу внутрішнього голосу, силу інтуїції, інсайтів та усвідомлень. Проте, ймовірно, і силу образ. Після третьої години дня місяць переходить в Овен, що підживлює атмосферу, додаючи різкості і додаючи відчуття того, що ми все ж таки підходимо до сонячного затемнення.
Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. І я щиро вірю, що контент на моєму каналі дійсно може допомогти багатьом людям крок за кроком краще пізнавати себе, а отже покращувати своє життя в усіх його аспектах. Тож, якщо вам відкликається формат моєї роботи, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Я буду дуже-дуже вдячна вам за активність. До нових зустрічей!